Четверта хвиля мобілізації, про яку говорили, ось, ну, нещодавно почали, анонсується, що вона буде проходити десь приблизно півтора-два місяці. Про що саме йдеться? Справді вже врахували помилки попередніх кроків, ну, попередніх місяців ведення протистояння і справді набиратимуть за якимись іншими критеріями людей? Чи це просто за тими ж критеріями просто проведуть ротацію, замінять одних не дуже добре навчених військових на інших щойно набраних?
Я не знаю, в мене немає інформації про принципи цієї мобілізації. Ті деталі, які були оприлюднені в пресі, вони не дозволяють системно, системно зробити висновок, що це таке.
Не досить повні, так.
Е, насправді, я, вся проблема минулої мобілізації була в тому, що у нас е, військкомати шукали не тих, хто хоче воювати, а шукали тих, кого їм треба записати в план. Це різні речі, так? От якщо у нас е, військо, військкомат почне шукати передусім мобілізованих, е, мотивованих людей, а не просто віддавати е, накази і наповнювати армію е, тими, хто не хоче або не може навіть, да? У нас все стане на свої місця. Тобто питання навіть не в тому, які спеціальності в людини. В неї не може бути спеціальність, може бути не під... спеціальність, яка, наприклад, не стоїть в плані в завданні для цього військо... військ... військкомату, але це не має різниці. Ця людина, якщо вона хоче, вона має йти до армії, да, і треба їй знайти там застосування. Ось. У нас, на жаль, я, я вже казав громадському, що у нас приймає бої, участь в бойових діях виключ, лише тридцять відсотків військовослужбовців. Навіщо нам проводити мобілізацію, якщо з ста чотирьох тисяч мобілізованих безпосередньо в зону АТО направлено двадцять чи тридцять відсотків людей? В чому зміст тоді цієї, навіщо ця мобілізація? Вона безглузда сама по собі. Це просто даремна витрата ресурсів і даремні проблеми, даремні, даремний клопіт командирів і даремні жертви. Ось і все.